Всім привіт! З вами компанія Servus, і ми продовжуємо вас знайомити з об'єктами, побудованими нашою компанією. Сьогодні ми знаходимося в місті Дрогобичі і хочемо показати вам наш типовий проєкт Мемфіс, який має 149 квадратних метрів. Він був побудований у 2015 році. Зараз йдемо, подивимось зовні і всередині та поспілкуємось з власниками.
Колись одна буквально недавно <laughs> хтось каже, як ваша паперова хата? Я кажу, що це паперова хата?
Ще стоїть зазвичай, так?
Так, я кажу, то дуже класно. Кажу, взагалі дуже гарно. І тепло, по-перше. У мене все круги така сама площа хати.
Угу.
Ну, і ми випалюємо практично однакову кількість кубів, ну, але в неї дуже холодно. На ту кількість кубів дуже холодно у нас.
Угу.
У нас дуже тепло.
Так.